У 118-му псалмі цар Давид в 96-му вірші сказав: «Я бачив край всякої досконалості, але твоя заповідь не має меж». Ми з вами знаємо, що є багато гарних речей, досконалих, унікальних речей, які створили люди у різних галузях. Але після того, як вони створили, роблять ще краще, ще краще. І якщо хтось сьогодні, може, має якусь унікальну річ, то знайте, що завтра зроблять ще краще. І цей процес у людей називається прогресом, який указує на те, що все, що роблять люди, воно є недосконалим і піддається цій модернізації. Але те, що заповідь Божа, вона не має меж. Сам Господь, коли звершив творіння, яке він творив словом, і він коли подивився на те, що він створив, як ми читаємо у першому розділі, 31 вірші, на результат, і побачив Бог усе, що він створив, і ось дуже добре воно. Діла Божі, вони досконалі від самого початку. Вони створені чистими, святими, створені для вічного смисла. І як сказав Еклезіаст у 7 розділі, 29 вірші, тільки це я знайшов, що Бог створив людину правою, а люди вдалися до численних помислів. Бог створив людину також святою, невинною, створив для вічного смисла, для того, щоб вона жила вічно. Бог створив людину як об'єкт любві, створив її по образу і подобі своїй, дав їй розум, в серце вложив її мир, для того, щоб людина розуміла Бога, славила Бога, хвалила, поклонялась Бога, любила, і Бог її любив. Тому що людина є вінець творіння Божого. І те, що Бог задумав від початку, ми розуміємо, що ніщо не може поміняти наміру Божого. Ніхто не може змінити його наміри, ніхто. Ми це повинні зрозуміти.
І Бог свою любов, Він доказав людям. Як ми читаємо у Івана 3,16, що так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого для того, щоб всякий, хто вірив в нього, не загинув, а мав життя вічне. Цим самим Бог доказав людям свою любов, тому що люди, вони хочуть, щоб їм переконатися, якісь докази були. І Бог її доказав. І ми знаємо, що це є абсолютним фактом. І після такої жертовної любові, після такої жертовної дії, Бог вправі розраховувати від людей на взаємність, щоб і люди чимось пожертвували для Ісуса Христа, щоб і люди Його любили. Тому що є, як ми читаємо в діях святих апостолів, в Ісусі Христі Бог дав удостовірення всім, в 17 розділі. Дав удостовірення всіх в Ісусі Христі, воскресив Його із мертвих, цим самим наповнивши силу Євангелія і тим, що Його Слово всяке збувається. Але в сьогоднішньому дні ми, і як написано в 14 розділі Євангелія від Івана, в 14 розділі, 15 віршем, <clears throat> Господь говорить так. Якщо любите мене, то виконуйте заповіді мої. Це те, що по відношенню до Бога. Господь говорить, ви любите, якщо мене. Господь хоче, щоб люди його любили, тому що Бог, Ісус Христос, Він достоїн всього і достоїн того, щоб люди його любили, як вони настільки можуть. Але ми бачимо сьогодні, яка є реальність. Як люди, як вони відносяться до Бога. Не то, що там заповіді, люди не вірують, і не дивлячись на всі ці переконання, які Бог дав в Ісусі Христі, ми бачимо, що більшість людей абсолютно вони не знають Бога, як Творця, Спасителя, Втішителя, не розуміють феномени життя, тому що ігнорують Бога. Ми бачимо, як люди відносяться один до одного, до людей, люди між людьми, вони влаштовують великі війни, малі війни, вони конкретно до конкретної людини відносяться не так, як подобає. Вони не виконують заповідь Божу, тому що не люблять ні Бога, ні ближнього свого. І ми сьогодні ще бачимо, що це є реальністю. Ми бачимо, як люди відносяться до Божого творіння. Ми бачимо, які розрухи всякі на землі, яка екологія. Земля, як написано, вона обвічає, вона як риза. І це є в дні сьогоднішньому факт.
Але у кожної людини є можливість для того, щоб зробити що-небудь добре для Ісуса Христа, чи словом, чи ділом, а напевно краще і словом, і ділом, зробити в ім'я Ісуса Христа. Є така можливість, тому що у кожного з нас є руки, є ноги, ми можемо говорити, ми можемо мислити, ми можемо аналізувати те, що для нас Господь зробив, і можемо щось зробити для Бога, корисного для Ісуса Христа. Можливо, хтось думає, ну я вже не можу, в мене немає сил, чи часу немає, чи чогось іншого немає. Але ми можемо. І я хотів би на конкретному прикладі, щоб ми подивилися із Святого Письма, як можна зробити добре, як можна зробити користь, в який буде прославлений Ісус Христос, який буде прославлене діло Боже, і буде якби для збудови діла Божого, для збудови Його церкви, як ми розуміємо в нинішній ситуації. У Євангелії від Луки є одна історія, яка описана на хресті Голгофи. Це 23 розділ із 39 вірша. Один із розп'ятих злочинців зневажав його, кажучи: якщо ти Христос, спаси себе і нас. А другий злочинець докоряв йому, кажучи: чи ти не боїшся Бога, коли сам на те саме засуджений? Бо ж ми засуджені справедливо і прийняли кару за вчинки свої, а він не вчинив нічого злого. І сказав Ісусові: Господи, згадай мене, коли прийдеш в царство Твоє. І сказав Ісус йому: істинно кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Ми можемо в якій-то мірі уявити реальність цієї обстановки, коли відбувалися ці події. Коли Ісус Христос був розіп'ятий по пророцтву серед двох розбійників. І на початку ми знаємо, що вони вдвох його знаходились в такому стані, що вони вдвох його не знали, Ісуса Христа, вони вдвох його якби злословили. Але, знаходячись разом біля Ісуса Христа, ми бачимо, що один розбійник, він перемінився. Він щось побачив незвичне в Ісусі Христі. І цей розбійник зробив дуже багато для Христа, і це оприділило його вічність. Тому що деякі говорять, що нічого не зробив, він дуже багато зробив для Ісуса Христа. Знаходячись в такій екстремальній ситуації, коли він не тільки був зв'язаний, він був прибитий гвоздями, і ноги, і руки його було прибиті. Він терпів Такі тяжкі муки, але він знайшов собі сили. І ми бачимо, для того, щоб звершити цей діалог, діалог на хресті, діалог в екстремальних таких ситуаціях. Ми бачимо, що він в Ісусі Христі, він побачив Господа. І він сповідав Його Господом. Він сповідав Його Господом. Він звернувся до Ісуса Христа на хресті Голгофському. Ми бачимо, що він захищав Ісуса Христа від іншого розбійника, який також знаходився на хресті. Він захищав, тому що один злословив, а він вже не злословив. Він його захищав і йому наводив аргументи своєї позиції, що я, говорить, ми зробили і ми заслужено тут висимо. Він визнав свою вину і тому нагадав про його вину. А це нічого не зробив злого, нічого достойного смерті, але висить разом з нами, і він його захищав. Це тому що діло Боже, його потрібно захищати. Ми знаємо нападки, ми знаємо дискусії можемо провести, якщо тільки ми на цю тему заведемо розмову з іншими людьми, які не знають Бога, ми зрозуміємо, що нам потрібно захищати. І захищати потрібно правильно. Як цей розбійник, який указував, що Ісус Христос, Він є Господь. Цей розбійник, зайнявши таку позицію і вирішив своє питання спасіння своєї душі, він став позитивним прикладом і сили благодаті Божої для всіх людей, які жили після того, і які будуть жити на землі. Цю історію знають усі люди, які хоч читали Святе Письмо. Ми можемо чогось не пам'ятати, там десь із книги Левіта, там, чи ще-небудь прочитати, забути, ну не запам'ятати. Але цю історію знають всі люди. І ця історія, вона називає надзвичайно повчальна для того, як людина в таких екстремальних умовах вирішила своє питання, як вона потрудилася для Христа, і вона стала прикладом. Ми бачимо, що він отримав більше того, чим він просив. Він просив тільки от малого. І Господь сказав, у Слові Божому написано, що Господь знає, що нам потрібно, і Він дасть більше, чим ми просимо нам. Він просив тільки для того, щоб Господь його спас, згадав його у своєму царстві. Можливо, так йому було спокійніше помирати.
Можливо, він так думав. Але Господь йому сказав, що я не тільки тебе згадаю, ти будеш зі мною у моєму царстві, і ти будеш нині, сьогодні у моєму царстві. І ми знаємо, що як сказав Господь, так і сталося. І він там буде вічно, і там вже він не буде мучитися на хресті, тому що він покаявся у своїх гріхах. Якби цієї історії не було, якби цей розбійник не сповідав Ісуса Христа, якби він його не захищав, то я думаю, ця історія на хресті Голгофському, цей епізод, він був би набагато коротший. Було б написано, що Ісус Христа розп'яли разом з розбійниками. І все. Не було б сенсу писати щось інше. Але вона описана, і цим самим Господь показує, що навіть на смертному одрі людина може вирішити своє питання спасіння своєї вічної душі. Навіть знаходячись в екстремальних умовах, зв'язана по руках і ногах, де б вона не було, де була, якщо вона згадає ім'я Ісуса Христа, який вчора, сьогодні, повік теж, вона може покаятися і спасти свою душу. Це дуже важливо зрозуміти кожній людині, тому що ця людина, вона спасла свою душу в останній момент. Можливо, до її життя декілька годин, хвилин оставалося, але він спас свою душу. І він навічно утішиться в Ісусі Христі. Так і всяка людина повинна пам'ятати про Ісуса Христа. І де б вона не була, в яких би умовах вона не була, Господь на всякому місці може спасти. І це є для нас з вами добрим прикладом. Добрим прикладом того, що ми можемо зробити для Ісуса Христа. Добрим прикладом того, що ми можемо вирішити своє питання в Ісусі Христі. Тому хай Господь благословить кожного з нас. І ми повинні думати, що день завтрашній не в нашій владі. І щоб не доводити людину до себе до такої ситуації, щоб оказатися як той розбійник в Ісусі Христі, на Голгофі рядом з Ісусом Христом. Щоб не проходити через якісь такі тяжкі життєві обставини, де Господь веде до себе, тому що Він говорить, кого люблю, того і наказую, тому що хочу, маю наміри по відношенню до вас, які тільки я знаю, і я хочу вас привести То краще прийти, як казала одна людина, в доброму здраві, прийти до нього своїми ногами, прийти і ще для нього ще потрудитися, поки є для цього сили і час. Тому хай Господь благословить. Ми дуже вдячні нашому Господу за все, що Він для нас зробив, за все, що Він претерпів усе. І Він може, пройшов хрест, Він може і знає кожні наші обставини. І Він може кожному із нас допомогти, підтримати, тому що Він учора, сьогодні і повік теж. Будемо вдячні нашому Богу. Слава Йому, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.